Париж, Харків і тепер Суми. У Сумах встановили майже справжню Ейфелеву вежу. Двохметрова башта милує око сумчан на центральній вулиці міста. Про ідеї створення частинки Парижу дізнавалась Марія Бульдович.
Тепер у Парижі можна побувати, не виїжджаючи із Сум. Прямісінько у центрі міста майже справжнісінька Ейфелева вежа. Двохметрова Ейфелева вежа тепер цілодобово радує сумчан. Люди ж від такої ідеї у захваті.
Да, конечно, молодцы.
Это очень мило, очень красиво сделана такая маленькая частичка Франции в Сумах.
Вообще классная.
Чем
В натуре. Да, видом нравится.
Автор ідеї, сумський підприємець, каже, що хотів зробити Суми яскравішими.
Захотелось сделать кусочек Европы здесь. Ну, по сути, немножко облагородил территорию, поставил башню. То есть мы ее сами полностью от А до Я сделали, за исключением покраски.
Проте це не останній фрагмент Парижу у Сумах. Раніше ми вам розповідали про мальовничі види Франції по вулиці Горького. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини СТС.